дві тисячі сьомого року я була в молодіжній політиці. Як психолог викладала дуже багато семінарів, проводила тренінгів. До війни активно і саме таким цікавим проектом вважаю це створення молодіжного центру «Лавка» і те, що ми змогли організувати у дві тисячі дев'ятнадцятому році молодіжну столицю. Який я скажу, що молодіжна політика в Кам'янці була тоді на піку. І це був найкращий період в розвитку молоді, потенціалу, бачення, куди ми рухаємося. І так трапилося, що в один момент запросили в ай ті-сферу, і я стала ейч ар. Це була робота на межі психології. Я почала працювати у Львові. І перші ознаки того, що щось іде не так, коли мої співробітниці прийшли і розповіли, що їм в школі попросили приготувати тривожний рюкзачок для дітей. Я як психолог намагалася їх заспокоїти, але в жінок, коли їм кажуть, що у вашої дитини має бути елементарний набір їжі, води, засобів медичної безпеки, їх це дуже сильно стривожило. А в ніч на двадцять четверте ми зустрілися з колегами, гарно провели час у Львові, а наступного ранку вже почалась війна. Я жила за Львовом, у передмісті, і, напевно, звук машин, які їдуть в шість ранку всі з передмістя, ніколи не забуду. І паніка перші години, вона була відчутна у всіх. Ми не знали, чи виходити нам на роботу, керівники не знали, чи кликати людей. У нас почалася евакуація в Шаян, ми тоді активно вивозили всіх співробітників, сімей, зв'язувалися, де вони зараз. А на наступний день у мене була можливість виїхати за кордон, і я відмовилась. Не могла собі дозволити. Рішення було дуже просте. Ні, не виїду. Нема чого. І це перших два тижні, це субота-неділя, я просто на телефоні для того, щоб зрозуміти, як люди себе почувають і чи можуть вони працювати. Де ти, чи в безпеці, люди називали регіон, не говорили навіть місто. Це надто багато невизначеності було. Але ніхто не зупинився в роботі. Це дуже сильно знаково для мене стало. Ніхто не зупинив і не опустив руки.
Знаєте, кожного з нас тягне до свого міста. І я зрозуміла, що просто не можу ніяк залишатись там, де є. І з колегами організували гуманітарну допомогу. Ми тоді написали лист в Центр соціальних служб між нами. Я попросила батька та свого брата привезти цю гуманітарну допомогу. Це був другий тиждень війни. З Львова вже всі виїхали майже, і вони їхали пустою дорогою. Було дуже багато блокпостів, надзвичайно багато. На одному з блокпостів батько розповідав, що їх зупинили і, по-перше, обшукували машину, пусту машину, ще без гуманітарної допомоги. Хотіли забрати, тому що на потреби армії. Чому ні? Але так як були документи, що ми їдемо за гуманітарною допомогою, їх пропустили. А я приїхала з Шаяном, вони вже були загружені цією гуманітарною допомогою. В мене так було малесеньке таке місце, де можна сидіти було між допомогою цими ящиками різними, між такими медичними засобами, тому що ми одну частину медикаменти везли в Хмельницький, лікарню для ветеранів, і другу частину допомоги ми везли в місто Кам'янець-Подільський, якраз робили акцент на тих людей, які були з Києва, які приїжджали. Це більше дитячих і жіночих речей, і речі першої необхідності. Коли у Львові настала комендантська година, а ми ще тільки добиралися до місця, з якого мали виїжджати о шостій ранку, була машина, яка була написано «Груз двісті», і ми чудово розуміли, що вона заїжджала якраз в комендантську годину і везла наших воїнів або людей, які постраждали від Росії. І я розуміла, чому її везуть тоді, в час комендантської години, коли немає людей. Тому що люди би не залишалися в будинках. Вони би цю машину просто супроводжували. Уже в Тернопільській і Хмельницькій області на блокпостах у нас були батарейки. Дуже близько, чомусь так їх поставили. І на блокпостах ми просто роздавали батарейки, тому що хлопців не було цих батарейок до фонариків. І вони дуже з радістю їх брали. І питали, чи є ще. І нас попросили заїхати в п'ятнадцяту школу. Тому що там було найбільше на той час кількість людей, які перебували якраз потягів, які приходили з Києва. Ми віддали дитячі речі, памперси, дитяче харчування і поїхали уже в Розмай. Тоді дуже багато привозили всі а, якраз допомогу там, а, вони її приймали, сортували, І я точно знаю, що частина допомоги, яку ми привезли з Львова, поїхала на Харків. Місто змінилося кардинально. Ти бачиш людей, які пересуваються містом, сім'ями, але які тримають руки один одного, щоб не загубитися. І ти розумієш, що це саме ті діти і ті сім'ї, які виїхали з зони бойових дій. Ніхто не опускав руки, всі працювали, якомога більше хотіли, щоб Україну на світовому ринку говорили про державу, яка дотримується своїх обіцянок, контрактів. Ми трималися для того, щоб показати, що робота ай ті-сфери – це та робота, яка може забезпечити державу в майбутньому. Я бачила Львівський вокзал. Людини, яка приїжджала у Львів і яка була, їхала далі, це такий вулик, але який постійно плаче. Ти заходиш, і перше, що ти бачиш, це великі намети, де просто роздають їжу і людей, які не знають, що далі робити. Я пам'ятаю, я їхала на обстріляному потязі з Запоріжжя. Частина людей вже звикли, хтось плакав, а частина все документували, знімали, волонтери розносили їжу. Такий живий вулик. Після повернення в Кам'янець ми з Іриною Раянчук, яка є головою громадської організації «Містер Міпл», яка якраз здійснює багато проєктів, в тому числі настільні ігри, дитячі ігротеки і дорослі. Було багато ідей перед цим проводити тренінги психологічні для людей і мешканців міста. І ми запустили такий проєкт. Паралельно розробляю тренінг для волонтерських організацій, щоб поїздити трішки по Україні і віддячити тим організаціям, які працювали весь цей час. Просто їм подякувати. Я знаю, що коли ти в процесі роботи, ти не можеш зупинитись і сказати, який ти молодець, або знайти знову мотивацію і рухатись далі. А от форму мотивації для громадських активістів, які працювали весь цей час, дуже легко чомусь. Я знаю, що те, що вони створюють, це війде в історію, що по кожному кейсу потрібно видати хоча б не менше трьох книг, тому що те, що ми робимо, його потрібно фіксувати, записувати в новітню психологію, соціальну роботу, тому що кожен кейс, він є унікальний, тому що розробляється за дуже короткий час. Сьогодні всі захоплюються нашою волею, мужністю, ну і нашою унікальною історією.